Ну що ж, нарешті ми її побудували.
Селяни, а що це за райдужний будинок?
Це не будинок, це райдужна машина, яка може перетворювати нас.
Перетворювати, але на кого?
А ми це зараз і дізнаємося.
Ну що ж, це буде цікаво.
Кавун, зачиняй двері.
Добре, як скажеш.
Хлопці, щось відбувається, я щось відчуваю. Фух, здається, готово.
Постривайте, він на кого перетворився? Це що, інопланетянин?
І, кавун, я Сквідвард з Губки Боба.
А, до речі, так, ти дійсно схожий на Сквідварда.
І, до речі, в мене з'явилася можливість телепортувати нас.
Ну тоді давай, телепортуй.
3, 2, 1, готово!
Постривайте, постривайте, де це ми з'явилися? Друзі, це дуже-дуже сильно схоже на Бікіні Ботом. Так, на місто з Губки Боба. Ось будинок Патріка, ось будинок Сквідварда, а ось будинок Губки Боба.
Хлопці, а ходімо в мій будинок.
Точно, ти ж Сквідвард, тому ходімо одразу вперед, нічого собі. До речі, дійсно схоже на будинок Сквідварда. Тут ще є декілька кімнат, ми можемо підніматися нагору. І я, друзі, опинився, подивіться де. Так, звичайно, у спальні Сквідварда. І я, до речі, хочу тут трохи поспати.
Ей, злізь з мого ліжка, швидко!
Та добре, добре, навіщо так одразу кричати? Я подивлюся, що ще тут в тебе є. А, ну тут одразу зрозуміло. Ванна, в якій можна поплавати. Ходімо назад, і тут, до речі, друзі, є ще якась кімната. Давайте одразу подивимося. А ні. Чи так, ну дивіться, ми знову піднімаємося нагору і так. Це ж, до речі, очі Сквідварда, бачите? Повертаємо ось сюди наліво, і це в нас склад, тому що тут багато скринь. Це все, звичайно, круто, але зараз я хочу заправити свою автівку і поїхати в Красті Крабс скуштувати бургер. Тому давайте, хлопці, вже зустрінемося там.
Ей, кавуна, як же ми?
Ви пішки, нічого я можу сказати. А ось, до речі, Красті Крабс, я вже його бачу. Вау, він дійсно дуже-дуже круто виглядає. А напроти нього, друзі, як ви бачите, Чамбакет, що в переводі на українську означає відро кита. Ну ви ж пам'ятаєте, у Планктона дружина — це кит. А тепер, друзі, заходимо всередину, вау! Я на кухню також, звичайно, хочу зайти, постривайте, це точно кухня? Ні, тут холодно, це якась морозильна камера, краще з неї вийти. А ось, до речі, і кухня, постривайте, мене кудись одразу телепортує. Тому що ця кухня, як ви бачите, достатньо маленька. До речі, Сквідвард, приготуй мені бургер.
Стривай, кавун, бургери готує Губка Боб, а я всього лише касир.
Я тобі ще раз повторю, приготуй мені бургер.
Ну добре, добре, на, забирай.
Одразу треба було ось так і зробити. Я його зараз ось таким чином скуштую. До речі, достатньо смачний.
Слухайте, хлопці, я вже також хочу на когось перетворитися, давайте вже додому йти.
Точно, точно, цікаво, на кого перетворяться інші селяни.
Ну що ж, тоді телепортую нас назад.
Ну що ж, місце вільно, тому хто наступний?
Зачиняй двері, кавун, зараз подивимося, на кого я перетворюся.
Ну добре, давай, це буде цікаво.
Стоп, що?
Я нічого не розумію, хлопці, підскажіть, хто я?
Ну тут одразу все зрозуміло, ти ув'язнений селян.
Ну чому саме ув'язнений?
Не знаю, але, друзі, к кінцю цього відео всі селяни будуть абсолютно різні, наскільки ви зрозуміли.
До речі, хлопці, а в мене також з'явилася можливість телепортувати вас. Ви хочете цього?
Та, звичайно, хочемо, давай вже. Постривай, ти куди нас телепортував?
Як бачиш, це камера у в'язниці.
Дуже добре, ми ще й зараз в пастці знаходимося.
Так, і на жаль, я чомусь не можу нас телепортувати назад.
Ну добре, добре, не хвилюємося, зараз спробуємо звідси якось вибратися. О, дивіться, друзі, я там бачу важіль, а я можу на нього натиснути? О, дивіться, може, ви це бачили, що це за камера така?
Це якась несерйозна в'язниця.
І не кажи, я тільки що сам відкрив двері, це було круто, постривайте, а тут є поліцейські. Причому, друзі, як ви помітили, вони селяни, тобто так, поліцейські селяни.
Це якщо ми спробуємо втікти, вони почнуть нас бити.
Бити не знаю, а точно спробують нас затримати.
А як нам тоді звідси тікати?
Насправді не знаю, тут все треба ломати, як ти бачиш, хоча, слухайте, є в мене геніальна ідея. В мене є зілля невидимості, і прямо зараз я це зілля кину в нас всіх, ми станемо невидимими і зможемо звідси втікти.
Геніально, тому що мені не подобається бути ув'язненим.
Ну що ж, тоді давайте на рахунок 3. 1, 2, 3, кидаємо ось таким чином. Ей, селяни, селяни, а ви де? І де взагалі я? А, точно, ми ж невидимі.
Все, кавун, можемо звідси виходити.
Добре, добре, як скажеш, ти тут стоїш, так? Просто я тебе не бачу.
Та тут я тут, ти мені на ногу наступив, відійди.
Ой, пробач, пробач, я ж тебе не бачив. Ну добре, друзі, давайте зараз з цієї в'язниці тікати. Нам треба спуститися ось таким чином вниз. Ми вже знаходимося на першому поверсі. Інших в'язнів, як ви бачите, тут немає. Тому допомагати втікти, звичайно, ми їм не будемо. А ось і ці селяни поліцейські, подивіться просто на них. Це, звичайно, прикольно, але нам треба виходити. Зараз тільки двері відкриються. Головне, щоб вони не звернули на це увагу. Ось таким чином прийшов.
Я теж це тільки що бачив, а чому двері самі по собі відкрилися? Не знаю, може вітер, а може ще щось.
Ні, ну з них охоронці, звичайно, ніякі, але добре, тікаємо просто звідси. Поки в нас є така можливість, поки що діє це зілля. І так, ця в'язниця виглядає дуже масштабно. Нам треба відійти на якусь безпечну відстань. Ну що ж, а тепер, друзі, можемо випивати молоко, і ось нарешті я з'явився. Те ж саме, селяни, і вам треба зробити. Я не знаю, ви поряд або ні, тому ось таким чином я вам скидаю це молоко, кожному по одному молоку, тому давайте, випивайте.
Фух, це було круто.
І не кажи, всі в зборі, тому тепер ти можеш нас телепортувати, ув'язнений селян.
Ось тепер, до речі, вже можу. Давайте всі додому.
І перед тим, як ми дізнаємося, на кого перетворився інший селян, друзі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо ви хочете підтримати мене, а також селян, просто поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам буде дуже і дуже приємно.
Так, друзі, будь ласка, поставте лайк, тому що кожен день, абсолютно кожен день Кавун змушує нас зніматися в його відео по декілька годин.
Ей, ти чого таке кажеш? Нікого я не змушую взагалі-то.
Та добре, добре, жартую, але все одно лайк, будь ласка, поставте, для нас це дійсно найкраща підтримка.
Так, давайте спробуємо на цьому відео набрати 3000 лайків. Це небагато, тому я дуже сподіваюся, що ми впораємося, а якщо наберемо ще більше, буде ще крутіше.
Ну що ж, я лайк поставив, тому починаю своє перетворення.
О, селян, я вже, до речі, знаю, на кого ти перетворився.
І хто ж я?
Ну як це, ти селян з лакі блоків. Можна сказати, що ти золотий селян, але ні, бачите, друзі, тут є знак питання. Прямо, до речі, як в лакі блоках.
До речі, хлопці, подивіться назад, це моя суперздібність.
І що наробив? Постривайте, нічого собі! Друзі, цей селян створений повністю з лакі блоків, ви тільки на це подивіться.
Ну і до речі, якщо у вас є бажання, можете його трохи зламати.
Звичайно, в мене є таке бажання, я хочу, щоб щось хороше випало. Ні-ні-ні, тільки не цей кролик. Він наніс мені один удар і в мене вже менше половини здоров'я, друзі, він дуже небезпечний, нам потрібна зараз якась зброя, щоб від нього врятуватися. Добре, діамантові чоботи в мене вже є, о, селян ще якийсь заспавнився. Як же тут все динамічно, о, подивіться, друзі, це якісь зілля. Лакі зілля, до речі, ось ці хороші, кидаємо одразу всі, так, там щось з'явилося, ого, їжа, а також цей кінь. А тепер кидаємо погані, друзі, і одразу відходимо, тому що павуки можуть з'явитися, а також вибухівка з лавою. Це все дійсно достатньо круто, але мені б якусь, знаєте, броню цікаву. Давайте подивимося, що там в скрині. О, є дійсно нагрудник, є навіть яблука, але, на жаль, звичайні. Кролик вбився, дякую, він мене знищив. Але все одно цього селяна з лакі блоків, мені здається, можна ломати просто нескінченно, тому що тут декілька тисяч лакі блоків. Так швидко ти їх не зламаєш? Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласочка, ну добре. А я можу не знищуватися кожну секунду, будь ласка, я просто хотів ось так поламати, якісь діаманти отримати. О, друзі, це цікаво, натискаємо на важіль, і зараз може бути щось хороше або щось погане. Друзі, почекайте, щось погане, скоріш за все. А, ні, все нормально. Бачите, діаманти, золото, смарагди, тут все в нас є. Але давайте вже дивитися на наступне перетворення.
Трохи страшно, тому що я не хочу стати селяном жабою.
А з чого це ти взагалі взяв, що такі взагалі існують?
Ти подивись на селянів, які вже перетворилися. Я думаю, що селян жаба точно існує.
Ну, будемо сподіватися, що на нього ти не перетворишся. А тепер вже давай, починається перетворення.
Скажіть мені, будь ласка, що мені випав джекпот, і я селян крутий.
А звичайно, ти крутий, ти селян Макдональдс чи селян з Макдональдсу?
До речі, я вже знаю, яка в мене суперздібність. Хлопці, ви любите смачно поїсти?
Звичайно, любимо, хто ж не любить?
Ну тоді ось дивіться, я можу відкрити справжній Макдональдс, тепер в нашому селі він є.
І це правда, це правда, друзі, подивіться. В нашому селі з'явився Макдональдс, в який ми можемо сходити. Давайте взагалі зайдемо всередину. О, я хочу одразу тут посидіти. Терміново мені бургер. Ну хоча добре, я в Красті Крабс сьогодні вже з'їв один крабсбургер. Тому на сьогодні досить, тому що це достатньо така шкідлива їжа. Ну хоча хто про це думає, будемо чесні. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, на кого б ви хотіли перетворитися у Майнкрафті. Це може бути зомбі, ендермен, голем, кавун, наприклад. Ну тобто я. Тобто так, напишіть обов'язково у коментарях, на кого б ви хотіли перетворитися. Можливо, на цього вовка або когось з тих селянів. Залишайте обов'язково коментарі. О, я можу за касу тут посидіти, почекайте, зайти не можу, а ось так можу тепер пролізти обережно і постояти тут. Тут в скринях щось є? Ні, друзі, на жаль, немає. Я думав котлету з'їсти, але ж добре. Мене тут закрили, залізні двері хтось поставив. Ну добре, давайте якось ось так обережненько, обережненько проповземо та вийдемо. І продовжимо, звичайно, з вами дивитися на перетворення селян.
Моя черга, сподіваюся, я вас зможу здивувати.
Та ми на це сподіваємося ще більше, тому давай, давай, скоріше, скоріше поїхав. О, це вже, до речі, мій пес, як ви бачите, тому що він постійно ходить за мною. До мене, до мене. О, бачите, слухає команду. Слухай, була б кістка, обов'язково б дав тобі її.
Хлопці, я вже перетворився.
Постривай, так ти взагалі селян військовий виходить.
Як бачиш, кавун, і до речі, в мене також з'явилася можливість вас телепортувати.
Це дуже добре, але дай хоча подивлюся на тебе, о, дивіться, в нього тут український прапор, це дуже добре. Ну такий, знаєте, друзі, прикольний селян. А тепер давай вже телепортуй нас всіх кудись.
Ну що ж, а ось я вас вже і телепортував.
Ми бачимо, і ви тільки но подивіться, друзі, на це все. Цей селян військовий телепортував нас на військову базу, де є, до речі, як ви бачите, багато-багато техніки, і я хочу сісти, наприклад, в цей танк. Подивіться, друзі, виглядає дуже потужно. Я навіть можу їздити тут на деякій техніці. Вона, до речі, достатньо якась повільна. Хоча ні-ні-ні, друзі, вона набирає швидкість, але це просто дуже довго. Ей, селяни, обережненько, обережненько, стоп, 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 стоп. Фух, начебто об'їхав.
Ей, ти що робиш? Будь обережнішим.
Пробачте, просто цей танк дуже довго набирає швидкість, а також повільно гальмує. А цей танк ще більший, друзі, серйозно, масштаби вражають, але танк це все зрозуміло, я хочу сісти в цей літак.
А ти вмієш керувати літаками?
Звичайно, не вмію, але зараз спробую навчитися. Так, ну що ж, друзі, я вже сів і давайте спробуємо якось злетіти. О, дивіться, здається, взлітаю, давай, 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 кавунчику. Почекайте, а як керувати? Ні, ну кудись все ж таки летіти я можу. Але якщо бути чесним, цей літак взагалі не повертає. Так, добре, як би мені зараз приземлитися, тільки обережно, обережно. Так, давай, кавунчику, головне не розбитися, не розбитися. Фух, здається, ми сіли на землю, нормально. Але скажу чесно, мені більш цікаво покерувати ось цим літаком, тому що він супер гігантський.
Дійсно, він за розміром як наше село.
Це точно, спробуємо покерувати. Ви тільки не подивіться, друзі. Так, він гігантський, як би взагалі Залізти на нього. Ну що ж, поїхали. Сподіваюся, ми не розіб'ємося. Ого, як я можу одразу взлітати, друзі. Ой, повертати можу. Подивіться, друзі, як класно це виглядає. Почекай, почекай, мені треба трохи набрати висоту, дуже навіть добре. Подивіться на ці масштаби, мені це дуже подобається. І причому він дуже великий. Ще раз хочеться повторити, в нього може влізти ціле наше село. Якщо ми захочемо переїхати, за допомогою цього літака можемо перенести село куди завгодно. Подивіться, друзі. І ще, до речі, головне, я спробую правильно на ньому приземлитися. Давайте зараз реалізовувати це. Треба повертати ось таким чином і набирати потрохи висоту. Так, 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 кавунчику, давай. Скоро вже сідати, скоро вже сідати. Так, кавунчику, сідай, сідай, сідай. Ні-ні-ні, друзі, трохи прогавив. Літак треба завчасно направити на доріжку, з якої він буде вилітати. Приблизно ось як я зараз це зробив, бачите, друзі? І потрохи, потрохи нам треба летіти і приземлятися. Ось таким чином, бачите, друзі, ось так, ось так. Давай, пролітай, пролітай, ще трохи, ще трохи, по гальмам, по гальмам натискаємо, натискаємо, нічого не бачу. Але, здається, сіли, здається, нормально, селянів там не заділи, сподіваюся. Фух, фух, друзі, зупинилися. Що можу сказати, цей літак мені навіть більше сподобався, аніж минулий. Ну, це і зрозуміло.
Скоро вже я буду перетворюватися на когось.
Так, звичайно, тому давай, селян військовий, телепортуй нас назад в село. Ну що ж, нарешті ми телепортувалися, і в нас залишилося ще два селяни, які не перетворювалися, тому давайте, хтось з вас заходьте швидше, тому що ми хочемо нових емоцій.
Ну тоді нехай це буду я, зачиняй двері.
Добре, зачиняємо двері, і нехай там селян вже на когось перетворюється.
Ну що ж, хлопці, я перетворився, скажіть одразу, я гарний або ні, тому що я ж не можу на себе подивитися.
Ну, слухай, в цілому так, ти гарний. Я б навіть сказав гарно.
В якому сенсі гарно?
Ну ти як дівчина виглядаєш, подивіться, друзі, це ж селян дівчина.
Це прикольно, я такого ще не бачив.
Слухай, слухай, та в тебе ж якась ще суперздібність є.
А яка суперздібність? Почекайте, ви не жартуєте зараз?
Та не жартуємо, ти серйозно виглядаєш як дівчина.
Добре, що я потім зможу назад перетворитися і стати звичайним.
Та зможеш, зможеш, але поки що не треба, давай якусь суперздібність, ми ж не знаємо, яка вона в тебе.
Здається, я зрозумів, я можу перетворювати все, що завгодно, на рожеве.
Не зрозумів, тобто почекай, ти можеш перетворити цей будинок на рожевий.
Точніше сказати, можу зробити його рожевим, дивись.
О, класно, тепер сам буде жити в цьому рожевому будинку.
А я ж просто показав.
Слухай, слухай, а в мене з'явилася ідея. Беремо саджанець дуба і саджаємо прямо його на ось цьому місці. Ось, друзі, подивіться, в нас виросло ось таке дерево. І слухай, перетвори його зараз на рожеве.
Нема питань, дивись.
Не знаю, як ти це робиш, але виглядає доволі круто. О, слухай, слухай, а перетвори ось цього селяна з лакі блоків на рожевого селяна.
Ні, ні, ще раз ні, чого це він буде перетворювати мого селяна з лакіблоків На рожевого селяна ні, я забороняю.
Ну добре, добре, чого ось так одразу кричати? Він все зрозумів, не буде перетворювати.
Менше треба було кричати, зрозумів, я перетворив його на рожевого.
Що, серйозно? О, дійсно, подивіться, ну, до речі, молодець, молодець. Так йому і треба. Тепер цей селян не з лакі блоків, а він повністю рожевий. Слухай, ну ти перетворив ось цю побудову, а ти можеш його зробити рожевим?
Та ви що, знущаєтеся наді мною всі, не дозволю.
А в тебе запитувати ніхто не буде.
Та добре, кавун, це вже занадто, занадто.
Ну добре, як скажеш, ну і що, в нас залишився ось цей селян.
Якщо чесно, я боюся перетворюватися, я не хочу.
Ні, ну як це ти не хочеш? Треба, є таке слово «треба». Бачиш, вже всі перетворилися, в нас є 6 нових селян. Ти сьомий, без тебе ніяк.
Друзі, а ви цього хочете, щоб я також перетворився? Напишіть у коментарях.
Та хочуть, звичайно, всі хочуть. Ну добре, друзі, напишіть у коментарях, тому що він не вірить. Просто цей селян любить багато уваги до себе.
Люблю і не приховую цього, а хто не любить багато уваги до себе?
Ну все, подивись коментарі, вже всі написали, тому давай вже заходь туди.
Ну добре, сподіваюся, перетворюсь на якогось крутого селяна.
Так, сподівайся.
Якісь дивні відчуття, коли перетворюєшся, сподіваюся, це буде круто. О, готово, ну що, нарешті, скажіть мені, я крутий?
Ну як сказати, ну непогано, ти райдужний, просто райдужний селян.
Як це просто, ти що, багато райдужних селянів бачив?
Небагато, о, подивіться, серйозно прикольно виглядає, але добре ж, яка в тебе суперздібність?
Зараз подивлюся. А, хлопці, я зрозумів. А ну дайте мені, будь ласка, щось. Не знаю, там якийсь інструмент, наприклад.
Інструмент, ну ось, в мене є ось це дерев'яне кайло, тому я можу тобі його дати.
Проводимо з ним деяку модернізацію, скажімо так, і повертаємо.
Ого, прикольно, друзі, дивіться, він мені повернув ось таке райдужне вже кайло. А я йому, пам'ятаєте, давав дерев'яне, нічого собі, до речі, воно достатньо швидко копає. Слухай, а зроби мені, будь ласка, все, все райдужне.
Все райдужне захотів, ще чого.
Та ну, будь ласка, тобі що, так складно це зробити?
Та не складно, я жартую, тримай.
Ось, це вже зовсім інша справа. Дякую, дивіться, друзі, є райдужна броня. Вау, прикольно. До речі, ми тепер з тобою також райдужні, тобто я райдужний, ти райдужний, прикольно.
В цьому сила, кавун, спробуй ці інструменти.
Так, є, до речі, дивіться, друзі, райдужне яблуко. Ось таким чином ми його можемо їсти, і мені дали, до речі, достатньо багато ефектів. Відновлення, швидкість, сила, ну, можна сказати, що суперкруті ефекти. О, в мене є сокира, навіть почекайте, де тут дерево? А ось тут, поки селяни не бачать, нічого собі! Я миттєво, друзі, майже миттєво його ламаю. Яка ж тоді сила у цього райдужного меча? Ого, так, зрозуміло. З першого разу є палиця також. Дивіться, як швидко, дивіться, як швидко. Діамантова лопата так робити не може. Подивіться, друзі, просто ось так от, ой, трохи застряг. Тепер можу нормально показувати. Просто, просто миттєво і причому в разів так 5 швидше вона викопує, аніж діамантова. І, до речі, вона достатньо міцна. А ще є ось такий інструмент, який називається мультитул. Тобто тут, якщо придивитися, зображене кайло, здається, лопата і сокира. І тобто ця річ може замінити взагалі все.
Ну, я маю на увазі і лопату, і сокиру, і кайло, бачите, тобто копати можна швидко, добувати там, наприклад, каміння також достатньо швидко. Ну і, звичайно, друзі, ломати дерево, тобто такий прикольний мультитул.
Кавун, ось дивись, ми всі перетворилися, а ти?
А що я? Я що, селян? Це ж ви хотіли перетворитися, це ви побудували цю машину. До речі, трохи і зламав.
Ну зайди також, всім буде цікаво, на кого ти перетворишся.
Ну добре, добре, як скажете, і я зараз це зроблю. Починається, друзі, перетворення це. Щось дійсно відбулося, можемо вийти. Ну що, скажіть, хто я?
О, ти кавун!
Який кавун? Ну точніше, я знаю, що я кавун. Подивимося. А, друзі, дивіться, я перетворився на кавуна селяна. Тобто так, я кавун також, але я і селян тепер.
А яка твоя суперсила?
Кавунами всіх закидати, ось таким чином можу, ось моя суперсила, подивіться. Багато-багато кавунів. А ще, до речі, я можу кидати їх достатньо далеко. Ну, наприклад, давайте ось так спробуємо. І полетів, бачили? Бачили, куди полетів, друзі? Тобто ось перший, і десь тут повинен ж бути другий, напевно. О, так, друзі, подивіться, наскільки далеко я його запустив. Ну і, до речі, з'їсти кавунчик, звичайно, також можна. Тому що кавуни смачні.
Ну що ж, перетворення були крутими, але для того, щоб перетворитися назад, знову ж таки треба просто увійти в цю машину. І ви повернете свій зовнішній вигляд назад.
Ну дякую, якщо що, будемо сюди заходити та повертати свій зовнішній вигляд назад. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал, мені буде приємно. З вами був я, Кавун, всім до побачення.